Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
18 січня на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-8 морозу, вдень 7-2 морозу. У горах місцями 10-8 морозу. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-3 морозу, вдень від 3 до 1 морозу. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі місцями 8-6 морозу, вдень 4-2 морозу. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 5-3 морозу, вдень 3-1 морозу. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі місцями 9-7, вдень 7-5 морозу. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 9, мінус 7, вдень мінус 7, мінус 5. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 4, вдень мінус 3, мінус 1. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 7-5 морозу, вдень 5-3 морозу. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 6, вдень мінус 5, мінус 3. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 8 морозу, вдень до 5. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 6, вдень мінус 5, мінус 3. Берегово мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-7 морозу, вдень 6-4 морозу. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі мінус 9, мінус 7, вдень мінус 6, мінус 3. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від 10 до 8 морозу, вдень від 8 до 6 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.